У Смілянському краєзнавчому музеї діє авторська виставка «Шевченко в моєму житті» майстрині народної творчості Тамари Зеленецької. Тамара Євгенівна єдина у Смілі та на Черкащині, яка вишила картини, написані Шевченком. Ці рукотворні ексклюзиви зараз представлені у музеї. Тут майже два десятки картин. Голкою на полотні Тамара Євгенівна написала також Шевченків заповіт та інші його пророчі слова. Крім цього, у творчому доробку є більше 10 вишитих автопортретів нашого славетного земляка. Свою Шевченкіанну майстриня почала створювати більше 10 років тому. Колекцію своїх авторських робіт майстриня постійно поповнює. І ось зараз на цій виставці презентує нову картину. Із Тамарою Зеленецькою спілкуємося телефоном.
Персональна виставка всіх робіт Шевченка, 17 робіт. І плюс з нового Кобзаря, що у Львові вийшов, то оттуда вишила картину «Проводи на Січ» з Сластіона. Цього року вишила, це сама остання робота моя. І на бавовні вишиваю, фріхенд називається ця техніка, свободна рука. То ще свої штришки додаю, це ж голка, це ж не нарисуєш, а виходить нарисоване. Всі 17 робіт дала в музей, хай люди подивляться, хай надіються. Це у ті далекі года Шевченко підказував, що нема нам чого дружити з москалями, а бути самими собою, вільні, нескорені. Так ми його заповіт дотримуємося молоді. І вірити в себе, дуже, щоб віра була в себе. Як буде віра в себе, то ні війни, нічого нам не страшні.